Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо вареники із картоплею, з капустою. Ну, вони не незвичні, вони самі прості. Тісто буде саме просте, класичне тісто. Саме те селянське, яке готували раніше. Раніше не було, ніхто не робив на заварному тісті, ніхто не додавав ніяких там добавок, не були на пару вареники. Може, десь якісь дієтичні хтось там і готував, але вони були зазвичай самі прості класичні вареники. Що для цього потрібно? У мене тут 600 грамів борошна просіяного, борошно не даю нічого. Чайна ложка солі, от такої, але сіль тепер і така, вона дуже крупна, і вона трішечки грязнувата, тому я буду її розводити у теплій воді. Ось так. Вода є тепла, розводю не гаряча, не окріп, просто тепла вода. Висипаємо теплу воду, поки що сіль висипаємо і додаємо воду. Ось так. Потім я додам холодну, щоб вона в нас була просто тепла. Для чого я це роблю? По-перше, сіль розчиниться, тому що якщо попадуть такі кристалики здорові у саме тісто, воно буде рвати тісто і дуже-дуже-дуже грязна сіль зараз грязна, дуже такий грязний осад там. Дивіться, бачите, який осад робиться. І прямо грязний, нам не потрібен. Тому я зараз додам водички холодної, щоб вона просто була просто тепла. От. І замісимо саме звичайне тісто. Що ще потрібно? У мене є квашена капусточка смажена, я її ось порізала на такі дрібнюсінькі шматочечки, от така, бачите, як на засмажку. І в чому така краса саме цих вареників? От в нас вони самі такі улюблені в нашій сім'ї, що я їх не готую окремо з картоплею, окремо з капустою. Це квашена капуста. Вона така з кислинкою. Тому якщо робити, це на любителя, якщо робити самою капустою, то вони бувають так, знаєте, ну, кислуваті. А ми робимо їх, змішуємо.
Ось так я змішаю, зараз я вам покажу. Потрібно буде цибулька для засмажки. У картоплю ми засмажку не додавали. Це звичайне картопляне пюре із масличком. Вчорашнє, вчора його їли, сьогодні вирішили вареників зробити. Тому ось так додаємо, і потрібна буде олійка для засмажечки. Все, нічого незвичного, але виходить дуже смачно. Зараз я покажу, як я змішаю і що в нас вийде. Так, що робимо? Перш за все, просіяне борошно, 600 грамів. Не солі, нічого тут немає. Роблю ось таку ямку. І тут у мене 350 мл просто ледве-ледве тепленької водички. Але сіль розчинилася і все сміття залишилось на дні. І потрішечки додаю водички, може бути трішки більше, трішечки менше, тому що борошно різне. Дуже такий грязний осад. Мені саме краще замішувати рукою. Я відчуваю тістечко потім. Тісто замісюємо туге, але не забите, не таке, що було, що його не розкачати неможливо, не зліпити з нього. Просто гарно туге, але пластичне, щоб воно. Раніше взагалі вареники ліпили, це було дуже просто. Так сиділи вечором, особливо взимку, сидить сім'я ввечері, щось би з'їли, а що б ми з'їли? Давай вареники, давай. За 2 хвилини мама замісила тісто, нас багато, сіли, по 10 вареників кожен зліпив і є нам гарна вечеря. А вареники – це такий безпроіграшний варіант, що і ситі, і якось на душі тепло, коли разом готуються. Так, і я додаю. Отак, крім осаду. Грязний осад не додаю. От десь 300 мл пішло води. І все замішуємо звичайне тісто. Потрібно вимішати до тих пір, поки тісто гарно змішається і збереться до кубки. До кінця вимішувати нам його не потрібно, тому що ми його залишимо, щоб воно відпочивало, щоб в ньому клітковина набухла. Ось так просто підкачуємо його такий шарик. Ось таке воно, бачите, воно трішечки ще липне, але я поки що додавати борошна більше не буду. Ось так і накриваю рушничком і залишаю на півгодиночки, нехай воно набухне клітковина. А потім, як будемо робити, підмісимо, скільки нам потрібно вже борошно будемо підсипати і підмішувати. А зараз зробимо начинку. Беремо тарілочку чи мисочку і змішуємо і капусточку, і картопельку. Ось на такі шматочки порізано, дивіться. Оце такі манюні, манюні, манюні. Можна і не різати.
Але я завжди це роблю, тому що щоб було і для старенького, і для маленького. От, і все тепер гарно змішуємо. І це така гарна начинка і на пиріжки, і на вареники. У нас вона дуже смакує, тому що вона не така кисла, як з кислої, тому що все одно ж кисла капуста квашена, вона кисліша. І не така прісна, як з картоплі. А разом це поєднання, хто не робив, зробіть це дуже-дуже-дуже смачно. І ось я начинку приготувала, тісто замісила. Зараз обід у нас, а варенички будемо робити на вечір. Тістечко за цей час гарно відпочине. Так і ви, якщо вам потрібно вареники робити, ви вранці спішите на роботу, тістечко замісили, накрили його, можна в холодильник поставити. А в обідню перерву прибігли, перемісили, наліпили вареники, вам будуть готові на вечір варенички. Ось так. Можна картоплі менше, капусти більше. Можна навпаки, більше картоплі, капусточки менше. Я зробила це, щоб було одинаково. Дивіться, яка начиночка, а яка вона смачна. Це вам не пересказати словами, спробуйте. І все, відпочиваємо. І чекаємо. І чекаємо, поки в нас набухне клейковина. Тістечко дозріє, начинка готова. Ось і все. Всі приготування. А ми йдемо, працюємо далі. Так, тістечко наше гарно відстоялось, відпочило, певно, 2 годинки добре стояло. Ось таке, дивіться, м'якеньке, еластичне, з тієї сторони, де лежало, трішечки м'якшеньке, таке ніби липке. І трішечки помісимо його ще на столі, але не додаємо борошна, не додаємо, воно еластичне, воно гарне таке, воно не прилипає. Олії ми сюди не додавали, тільки сіль, вода і борошно, і більше нічого. Ось таке.
Ось і готові самі справжні українські селянські вареники з картоплею і з квашеною капустою смаженою. На самому простому тісті вода, сіль і борошно. І все. І ось така смакота в нас вийшла.
Дивіться. Ніжні, тістечко м'якусіньке, жоден не злипся, не розлізся, всі ціленькі, всі гарненькі, такі один в один, гляньте. Дивіться, не один не розпався, не розлізся. Дуже-дуже-дуже такі ніжні і смачнюсінькі. Ось. Цей такий неповторний аромат і смак дитинства, коли готувала ще мама, отак змішана картопля разом із посіченою, підсмаженою квашеною капустою. Це неповторний смак. Готуйте, смакуйте. Хай буде смачно вам і вашій родині. Хай буде мир в Україні. Божого благословення кожному з вас і Божого захисту. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.